Привіт, моя дорога! Сьогодні ми зробимо медитацію під назвою «Я дозволяю собі жити». Це дуже глибока і трансформаційна медитація. Вона працюватиме на всіх рівнях – душі, тіла, роду, світу і Творця. Готова? Сядь або ляж так, щоб тіло відчуло безпеку. Закрий очі, розслаб плечі. Відчуй, як твоя щелепа розслабляється. Можна навіть трішки привідкрити рот. Зроби глибокий вдих і зроби повільно видих. У тиші, що розгортається всередині тебе, починається твоє повернення до себе, до життя, до істинної свободи. Уяви перед собою простір, що дихає. Це не двері, не тунель, а м'який портал, ніби світло, що схилилося до тебе. Відчуй, як все навколо стає тихим, все стає легким, все стає чесним. Ти входиш у енергію дозволу. А тепер в цій тиші ти чуєш голос свого роду. Дорога моя, мама дозволила, тато дозволив, весь рід дозволив, земний і небесний. Ти сама собі дозволила. Бог дозволив і дуже просив жити. Просив бути щасливою, розслабленою, легкою, живою. Бог просив тебе дозволити собі відчути життя. Справжнє, тепле, жіноче, красиве життя.
Мама, тато, весь рід, весь світ і Бог кажуть тобі: тобі можна жити, тобі можна бути собою, тобі можна бути тією жінкою, якою хоче бути твоя душа. А тепер уяви, що до тебе підходить людина, чий дозвіл ти чекала найбільше. Ця людина з'являється поруч. Якщо це чоловік, він праворуч. Якщо це жінка, вона ліворуч. Він або вона дивиться на тебе з любов'ю, якої тобі колись так бракувало. І каже тобі: я дозволяю тобі подорожувати, я дозволяю тобі відпочивати, я дозволяю тобі спати, коли хочеш. Я дозволяю тобі будь-яку зачіску, будь-який стиль, будь-яке волосся. Я дозволяю тобі будь-який одяг і будь-яку свободу. Я дозволяю тобі жити своїм справжнім сценарієм, сценарієм твоєї душі, сценарієм від Бога. Я дозволяю тобі отримувати насолоду від кожного дня, кожної ночі. Я дозволяю тобі бути щасливою жінкою, щасливою дружиною, щасливою мамою, донькою, сестрою, коханою. Я дозволяю тобі слухати своє серце, слухати власну інтуїцію і слухати тишу всередині. Я дозволяю тобі практикувати те, що відгукується твоїй душі, медитувати, молитися, вірити, шукати, приймати. Я дозволяю тобі творити, співати, світитися, танцювати, малювати, бути талановитою, яскравою, справжньою.
Я дозволяю тобі хотіти. Я дозволяю тобі отримувати. Я дозволяю тобі бути з тими, з ким тобі добре. Бути там, де тобі спокійно. Бути тим, ким хоче бути твоя душа. Я дозволяю тобі виховувати дітей так, як вважаєш правильним. Я дозволяю тобі бути будь-якою господинею, будь-якою жінкою, будь-якою мамою, будь-яким ім'ям і прізвищем. Я дозволяю тобі любити, прощати, відкриватися, зігрівати людей своєю любов'ю. Я дозволяю тобі помилятися, і я дозволяю тобі легко приймати всі свої помилки. Я дозволяю тобі перемагати і дозволяю програвати. І я не менше люблю тебе за це. Я дозволяю тобі не заслужувати любов. Тебе люблять просто так. Дозволяю тобі просити про допомогу і приймати її. Я дозволяю тобі йти легкою дорогою, де тобі щастить, де двері самі відкриваються, де світить яскраво сонечко, де гарно співають птахи, де люди приходять добрі і щасливі самі до тебе, де мрії здійснюються природньо, гармонійно і завжди вчасно. А тепер ти говориш ці слова собі. Повторюй. Я дозволяю собі не боятися людей, не боятися спілкування, не боятися бути видимою, не боятися жити. Я відпускаю всі страхи, навіть ті, що не мої. Я дозволяю собі любити і приймати любов. Я дозволяю собі діяти в легкості, у радості, в задоволенні. Я дозволяю собі бути сонечком, гріти всіх навколо. Я дозволяю собі бути перлиною, цінною, народженою для краси.
Я дозволяю собі бути річечкою, легкою, грайливою, що торкається каміння ніжно і вільно. Я дозволяю собі довіритись своїй великій душі. Я дозволяю собі відчути своє жіноче тіло. Я звільняю себе від обітниць, страхів, драм, обмежень, своїх і свого роду. Я дозволяю собі всі почуття. Я дозволяю собі проявляти всі свої почуття. Я дозволяю собі звучати. Я дозволяю собі близькість на найглибшому рівні. Я дозволяю собі отримувати всі дари світу. Прямо зараз. Я згадую, де стоїть скриня моїх мрій, і дозволяю собі відкрити її. Я знімаю всі заборони. Я знімаю всі обмеження, хто б їх не ставив. Я дозволяю собі насолоджуватися життям у кожну секунду. Що б я не робила, де б я не була. А тепер зроби вдих на повні груди. Не наполовину, повністю. Глибокий вдих. А тепер зроби видих. Довгий і повільний. Ще раз зроби вдих і видих. І тепер скажи голосно: я дозволяю собі жити. Я вибираю життя. Я входжу у своє нове, щасливе і прекрасне життя. Тепер відчуй, як портал закривається не ззовні, а він тепер у тобі. Тепер ти завжди носиш це світло, цей дозвіл, цю свободу. Вітаю тебе, моя дорога. Ти народилася знову, саме зараз.
Тобі можна жити, ти маєш право жити, і ти вибираєш жити. Тепер відкрий очі і обійми себе міцно, приміцно. І скажи собі: я тебе дуже, дуже сильно люблю. Ти моя сама дорогоцінна. І я дозволяю тобі жити.